Готуйсь, любі братчики і сестрички, знову будемо говорити про якісь пластові методичні штуки. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про точкування в новацтві. Як це робити правильно, з любов'ю, в інтересах дитини, а не щоб хтось когось боявся. Перш за все, нагадуємо, що точкування в новацтві проводить виховник. Не дитина, не дитина дитину, а саме ви, як виховник, здійснюєте цей процес. Точкування – це не про хороший і поганий. Точкування – це про сьогодні я зробив крок вперед у порівнянні з вчорашнім собою. Так, ми оцінюємо не поведінку дитини по відношенню до поведінки іншої дитини, а її власний ріст, старання, поступ. І важливо наголошую те, що ми оцінюємо не дитину, а її поведінку, її розвиток. Для чого точкувати? Звичайно, перш за все, щоб побачити якісь позитивні зрушення так, в розвитку дитини. По-друге, для того, щоб наше новацтво відчувало, що їх помічають, так? Щоб надихнути дитину та розвиватися, а не присоромити. М-м, як ти погано сьогодні поводився на сходинах. І щоб з дитинства сформувати е, таке правило внутрішнє для дитини: я хочу старатися, бо це приємно, я хочу зростати. Як це е, працює? Уявіть, що вчора на сходинах, там, чи минулого тижня на сходинах дитина не могла дочекатися е, своєї черги у якійсь вашій грі. Сьогодні вона е, один раз нагадала собі правило і, наприклад, стрималась. Так? І це величезний для неї поступ, це прогрес. Вона зробила такий великий крок е, вперед. Е, Ми говоримо, сьогодні було багато е, доброго, е, лише в одному місці треба ще трішки попрацювати. Так, ти зробив те-те-те дуже класно, чи ти зробила те-те-те, а отут нам треба буде ще трішки попрацювати. Е, ми ніколи не е, обговорюємо точкування дитини е, по якихось таких важких штуках при всіх, ми говоримо це безпосередньо з дитиною. Але загалом точкуємо ми при всіх і обговорювати ми можемо теж це при всіх. Ніколи не говоріть, типу, а чому ти не такий, як Лесик, чи Петрик, чи Марічка? Бо ви знову ж таки порівнюєте дитину по відношенню до іншої дитини. Сьогодні ти зробив набагато краще, ніж учора. Це супер, я тобою пишаюсь. Хоча не знаю, чи треба оце «я тобою пишаюсь», але я люблю так казати. В новацтві точкування – це погляд виховника на виховника, тому він має бути сповнений віри в цю дитину, та що вона може стати кращою, що вона стане кращою. І це як такий Знак для дитини, що я тебе бачу, я в тебе вірю, продовжуй крок за кроком. Ти сьогодні зробив один крок, завтра зробиш наступний і вийде ще краще. Разом з моєю підтримкою, разом з підтримкою всього нашого року. Тому бажаємо вам проводити класне точкування. Якщо ж ви маєте якісь питання щодо цього, задавайте в нашому чатику. Радо відповімо.